Так, фізіолог може описати певний механізм серцевого скорочення, а лікар і пацієнт обговорюють, як потрібно дотримуватися режиму. Так. Щойно ми плутаємо рівні, з'являється спокуса сказати: раз є нейропричини, нейрокореляти, значить, підстави ілюзія. Ну, але, в принципі, як я вже казав про відео про Сапольське, так, це певним чином категоріальна помилка. З того, що подія має причини, не випливає, що агент, дієвець не має підстав і не несе відповідальності. І це важливий момент, бо зазвичай, коли ми проговорюємо ці елементи, ну або там, наприклад, Докінс або Сапольський, вони дуже часто причину, так, і підставу об'єднують в причину. І е, якщо ми не розрізняємо ці рівні, то тоді, ну, так, так воно і є. Ось. Але насправді, от, ну, в мові і взагалі те, як ми відчуваємо, ми, в принципі, можемо апелювати до певних таких внутрішніх переживань. Ми можемо тут сказати, що саме тут у нас е, відбувається категоріальна помилка. Але знову ж таки, якщо ми розрізняємо <clears throat> причину і підставу.